Для успішного пошуку роботи важливо підходити до цього процесу з розумінням та стратегією. Багато кандидатів помилково вважають, що достатньо скласти резюме, пройти декілька співбесід і чекати офера. Але це схоже на те, як кинутися в етапи проекту без плану. Результати можуть бути зовсім неочікуваними. Перед складанням резюме важливо пройти кілька підготовчих етапів. Опис бажаної вакансії, чітке уявлення про те, де ви хочете працювати, допоможе зосередитися на відповідних вакансіях і уникнути непідходящих компаній. Дослідження ринку праці. Вивчайте вакансії, кар'єрні сторінки компаній, LinkedIn та професійні спільноти. Це допоможе знайти підходящі пропозиції та уникнути вигорання через безрезультатні спроби. Формування шляхів пошуку роботи. Відстежуйте свої дії, щоб зрозуміти, чи отримуєте достатньо кількості запрошень на співбесіди. Це допоможе оцінити ефективність ваших зусиль та виявити проблеми на етапах пошуку співбесіди. Коли ви знаєте, чого шукаєте і маєте стратегію, можна переходити до складання резюме та підготовки до співбесіди. Якщо у вас немає досвіду, варто звернути увагу на стажування, практику та ярмарки вакансій. Відвідуйте заходи, знайомтеся з представниками вакансій компаній і активно шукайте можливості, навіть якщо це спочатку здається страшним. Також не забувайте підтримувати комунікацію з потенційними роботодавцями, дізнавайтеся про статус своїх заявок і проявляйте ініціативу. Використовуйте соціальні мережі, щоб поширити інформацію про свій пошук. Розуміння вашої мети та систематичний підхід значно підвищать шанси на успіх у пошуку роботи. Важливо постійно аналізувати свої дії та адаптувати стратегію, щоб досягти бажаного результату. Зробіть ці кроки частиною свого щоденного життя, і ви обов'язково досягнете успіху. Поради пошуку роботи. Визначте свої цілі та переваги, яку роботу ви шукаєте, галузь, компанія, позиція, щоб сфокусувати свої зусилля на вакансії. Продумайте свої сили та навички, які результативно виділять вас серед інших кандидатів. Вирішіть, що для вас важливо більше – зарплата, кар'єрне зростання, стабільність чи графік роботи, щоб знайти роботу, яка максимально відповідає вашому очікуванню. Підготуйте професійне резюме та супровідний лист. Резюме має бути структурованим, лаконічним та актуальним, щоб роботодавець зміг швидко оцінити вашу кваліфікацію. Виділіть ключові навички, досвід роботи, досягнення, які підтверджують вашу компетенцію. Адаптуйте резюме під конкретну вакансію, використовуючи ключові слова з опису роботодавця.
Напишіть персоналізований супровідний лист, який підкреслює ваш інтерес до компанії та пояснює, чому ви ідеально підходите на цю позицію. Оптимізуйте профіль у LinkedIn, додайте професійне фото та унікальний заголовок, щоб зробити свій профіль більш привабливим. Оновіть досвід роботи, навички, сертифікати, щоб ваш профіль відображав актуальність. Підключіть до професіоналів у вашій галузі, коментуйте пости, будьте активними, щоб збільшити шанси на відповідь. Використовуйте джерела різних пошуків, шукайте вакансії в популярних сайтах з працевлаштування, таких як Work.ua, Робота, Djinni, LinkedIn, Jooble, DOU, щоб охопити якомога більше можливостей. Підписуйтесь на телеграм-канали з вакансіями, відвідуйте кар'єрні сторінки компаній, які вам цікаві. Готуйтесь до співбесіди, досліджуйте компанію перед інтерв'ю, щоб зрозуміти її цінності. Практикуйте відповіді на типові питання, такі як «Розкажіть про себе» або «Чому ви хочете працювати у нас?». Підготуйте приклади своїх досягнень та ситуацій, де ви вирішували складні завдання, щоб довести свій професіоналізм. Відповідайте на питання про зарплатні очікування, щоб впевнено обговорювати фінансові умови. Будьте активними та гнучкими, не чекайте ідеальної вакансії, пробуйте різні можливості, щоб знайти найкращий варіант. Надсилайте резюме, навіть якщо не відповідаєте 100% вимогам. Використовуйте кожну співбесіду як досвід для покращення навичок комунікацій, щоб у майбутньому виступити більш впевнено. Вчіться та вдосконалюйте навички, пройдіть онлайн-курси, отримайте сертифікати, щоб підвищити свою кваліфікацію та бути більш конкурентоспроможним кандидатом. Відвідуйте вебінари, конференції, мітапи, щоб розширити свої знання та заводити нові корисні знайомства. Розвивайте софт-скіли, так як комунікація, критичне мислення та лідерські якості, вони часто є вирішальними. Не зупиняйтеся після відмов. Сприймайте відмову як можливість вдосконалення, а не як особисті образи. Запитуйте фідбек після співбесід, щоб зрозуміти, над чим варто працювати ще. Аналізуйте свої помилки та вдосконалюйте презентацію себе, щоб з кожним разом виступати краще та впевненіше. Головне – залишитися наполегливим, відкритим до нових можливостей та не здаватися, навіть якщо процес пошуку занадто довгий.